За 12 років існування Хмельницький інститут соціальних технологій університету «Україна» сформував потужний професорсько-викладацький колектив та навчально-матеріальну базу. Студенти здобувають тут вищу освіту за спеціальностями: соціальна робота, психологія, здоров'я людини, фізична реабілітація, фінанси і кредит та правознавство.
У нас є практика, особливо переддипломна, де студенти вже переглядають собі роботу і їх відповідно переглядають. Якщо вони себе добре зарекомендували на період цієї практики, то, звичайно, їх забирають до себе ті підприємства, де вони проходили практику.
Важлива частина колективу інституту – десятки студентів з особливими потребами. Їм тут створені усі умови для безбар'єрного навчання та повноцінної соціалізації, зазначає заступник Хмельницького міського голови Григорій Давиденко, який завітав на свято випуску.
Це дуже хорошо, дуже гарно, коли люди з певними вадами навчаються разом з тими, які не мають вад. Вони адаптуються в суспільство. Мені б даже це хотілося, щоб і ми потихеньку вводимо це і в школах, щоб не окремі були школи, не окремі класи, а просто інклюзія була серед здорових дітей.
Отож, майже двотисячний колектив закладу відзначив черговий випуск фахівців усіх освітньо-кваліфікаційних рівнів – від молодшого спеціаліста до магістра. Багато випускників бажають продовжити навчання, а чимало уже готові працювати за спеціальністю.
Отримую бакалавра з фінансів і кредиту. Планую поступати далі на спеціаліста, але на заочний. І, скоріше всього, працюватиму в банку. Ну, сподіваюсь.
Соціальна робота закінчила, а далі планую шукати хорошу роботу.
Я закінчив фінанси. Перспективи на майбутнє, ну не знаю, будемо шукати. Освіту тут дають непогано, думаю, проблем з працевлаштуванням не буде.
В урочистий день поряд з випускниками хвилюються і їхні батьки, адже далі починаються зовсім не дитячі клопоти.
Це неймовірна радість, ну і полегшення, тому що не так легко вчитися зараз. І турбота про майбутнє, про те, щоб знайшов за спеціальністю роботу.
Будем работать, стараться искать работу, потому что это сейчас самая актуальная и самая проблемная тема в нашей семье.
Із 320 випускників понад півсотні отримали дипломи з відзнакою. Чимало також одержали й грамоти за наукову роботу та активну волонтерську діяльність. За традицією під час свята вшанували духовного покровителя закладу Григорія Сковороду, поклавши квіти до встановленого йому тут пам'ятника. Світлана Золота, Іван Мовчан для інформаційного випуску.